Визначення рівнодіючої плоскої системи збіжних сил. Дано. Точка А. Діють сили F один сто двадцять кілоньютон, F два триста кілоньютон, F три сто п'ятдесят кілоньютон, F чотири вісімдесят кілоньютон і F п'ять двісті кілоньютон. Треба знайти рівнодіючої цієї плоскої системи збіжних сил. Перший крок, який треба знайти, а щоб знайти рівнодіюче, перший крок, який, який треба зробити, це знайти суму проекцій всіх сил на вісь іксів. Пишемо перший крок, це суму проекцій всіх сил на вісь іксів. Дивимося на нашу силу. На наші сили дивимося. А сила F один. Дивіться, сила F один. Її треба, щоб її спроєктувати, які проекцію треба знайти, її треба повернути на вісь іксів. Тобто, ось, якщо її повернути, то задаємося питанням, в сторону яких значень сила F один буде діяти, якщо її повернути на вісь х, тобто в сторону додатніх значень. Пишемо F один. Далі дивимося, на який кут повертається, на косинус кут сорока п'яти градусів. Косинус сорока п'яти градусів. Далі, сила F два. Сила F два лежить на вісі х, тому вона не повертається, вона вже лежить на вісі х, тому пишемо просто плюс F два. Далі, F три. F три розташовано перпендикулярно відносно вісі х, а всі сили, які розташовані перпендикулярно до вісі, їх проекції дорівнюють нулю. Тому ми не записуємо нуль. Далі F чотири. Ось наша F чотири, повертаємо її на вісь х, в сторону яких значень буде направлено сила F чотири, якщо її повернути на вісь х. В сторону від'ємних значень, тому пишемо мінус F чотири помножити на косинус якого кута, на який повертається. Тут кут дев'яносто градусів, цей кут тридцять градусів, дев'яносто мінус тридцять, цей кут шістдесят градусів. Пишемо мінус F чотири помножити на косинус шістдесяти градусів. Далі F п'ять. F п'ять. У нас F п'ять, дивимося її, повертаємо на вісь іксів. Якщо її повернути на вісь х, то в сторону яких значень вона буде направлена? В сторону додатніх значень чи від'ємних? Дивимося в сторону від'ємних значень, тому пишемо мінус F п'ять помножити на косинус якого кута, на який повертається на кут тридцять градусів, на косинус тридцяти Градусів. Дорівнює, підставляємо значення. F один у нас дорівнює сто двадцять, косинус сорок п'ять нуль цілих сімсот сім тисячних, плюс F два, F два дорівнює триста, мінус F чотири, F чотири дорівнює вісімдесят, косинус шістдесят нуль цілих п'ять десятих, мінус F п'ять, F п'ять двісті, косинус тридцять нуль цілих вісімсот шістдесят шість тисячних. Підставивши ці значення, отримуємо, порахувавши, отримуємо значення сто сімдесят одна ціла шістдесят п'ять сотих кілоньютон. Суму проекцій всіх сил на вісь Х знайшли. Далі треба знайти наступний крок – суму проекцій всіх сил на вісь Y. Другий крок – сума проекцій всіх сил на вісь Y. Починаємо з першої сили. Сила F один. Ось наша вісь Y. Повертаємо на вісь Y. Якщо повернути, ось була F один, повернути на F Y, то в сторону яких значень буде направлена F один? В сторону плюсів чи в сторону мінусів? Повертаємо в сторону плюсів, пишемо F один, помножити на який кут повертається сила, на косинус сорока п'яти градусів. Тобто цей кут дев'яносто, цей сорок п'ять, дев'яносто мінус сорок п'ять буде сорок п'ять на косинус сорока п'яти градусів. Далі сила F два. Дивимося, сила F два розташована перпендикулярно відносно вісі Y, а проекція сили, яка розташована перпендикулярно відносно вісі, буде дорівнювати нулю, тому ми не записуємо. Далі сила F три. Сила F три лежить вже на вісі Y, вона нікуди не повертається, тому дивимося, в сторону яких значень направлена F три. В сторону мінусів, тому пишемо мінус F три. Далі F чотири, ось наша F чотири, повертаємо, ось наша була F чотири, повертаємо її на вісь Y та пишемо, в сторону яких значень вона буде направлена. В сторону мінусів. Мінус F чотири помножити на косинус якого кута? тридцяти градусів. Далі дивимося F п'ять. Ось наша F п'ять була, повертаємо її на вісь Y. Ось так. І в сторону яких значень вона буде направлена? В сторону плюсів, тому пишемо плюс F п'ять помножити на косинус, якого градусу, на який градус повертається? На ось цей. Він дорівнює цей кут дев'яносто градусів, цей тридцять, дев'яносто мінус тридцять, то цей буде шістдесят на косинус шістдесяти градусів. Підставляємо значення, дорівнює. F один у нас дорівнює сто двадцять, косинус сорока п'яти нуль цілих сімсот сім тисячних, мінус F три, F три у нас дорівнює сто п'ятдесят, Далі еф чотири, еф чотири дорівнює вісімдесят мінус вісімдесят помножити на косинус тридцять нуль цілих вісімсот шістдесят шість тисячних плюс еф п'ять, еф п'ять у нас двісті, помножити на косинус шістдесят, косинус шістдесят нуль цілих п'ять десятих. Порахувавши, ми отримаємо мінус тридцять чотири цілих сорок три сотих кілоньютон. Значення суми проекцій всіх сил на вісь Y знайшли. Далі наступний крок, треба знайти рівнодійну. Рівнодійна знаходиться по наступній формулі. R дорівнює еф ікс в квадраті плюс еф ігрек в квадраті, і з цієї суми дістаємо корінь квадратний. Підставляємо значення. еф ікс у нас сто сімдесят одна ціла шістдесят п'ять сотих в квадраті плюс мінус тридцять чотири сорок три в квадраті. Дістаємо корінь квадратний, і це буде сто сімдесят п'ять цілих нуль сім сотих кілоньютон. Рівнодійну знайшли. Тепер треба знайти, під яким кутом ця рівнодійна буде знаходитися відносно вісі х. Пишемо косинус між вісю х та рівнодійною дорівнює суму проекцій всіх сил на вісь х поділити на рівнодійну. Сума проекцій всіх сил на вісь х у нас дорівнює сто сімдесят одна ціла шістдесят п'ять сотих поділити на рівнодійну. Рівнодійна у нас сто сімдесят п'ять цілих сім сотих, і це буде дорівнювати нуль цілих дев'яносто вісім нуль чотири десятитисячних. Відкриваємо таблицю, таблицю Брадіса, дивимося такий косинус. Ми знайшли зараз косинус, а нам треба знайти кут. Щоб знайти кут, треба відкрити таблицю Брадіса, подивитися, косинус якого градуса буде дорівнювати нуль цілих дев'яносто вісім нуль чотири десятитисячних. Дивимося і отримуємо, що кут між віссю х і рівнодійною буде дорівнювати одинадцять градусів. Так, знайшли кут. Тепер нам треба на схемі позначити рівнодійну. Дивимося, що сума проекцій всіх сил на вісь х у нас додатня, тому воно знаходиться в четверті додатніх по х з цієї сторони, тут додатні дві четверті. Сума проекцій всіх сил на вісь y знаход... мінус знаходиться в від'ємних четвертях по y, це ось ця чверть та ось ця, ось ця чверть. На перетині, а перетин це ось тут, тобто ці дві чверті та ці дві чверті перетинаються ось тут. Тому рівнодійна буде знаходитися ось цій чверті.
Під кутом одинадцять градусів відносно вісі Х. І дорівнювати буде сто сімдесят п'ять цілих сім сотих кілоньютон. Позначаємо на схемі. Під кутом одинадцять градусів R дорівнює сто сімдесят п'ять цілих сім сотих кілоньютон і кут одинадцять градусів. Ось кут одинадцять градусів, ось рівнодійна сто сімдесят п'ять цілих сім сотих кілоньютон. Ось цій чверті буде знаходитися. Задача вважається розв'язаною, коли позначена на схемі рівнодійно.